Природа – наш спільний дім. Але сьогодні ми часто бачимо такі картини. Покинуте сміття у лісі не лише псує естетичний вигляд, але й завдає великої шкоди екосистемі. Пластикове сміття в лісах та озерах становить серйозну небезпеку для навколишнього середовища. Воно розкладається дуже повільно, забруднюючи ґрунт і воду токсичними речовинами. Мікропластик потрапляє в харчовий ланцюг, загрожуючи здоров'ю людей. Автомобільні шини розкладаються дуже повільно. Процес розкладання може тривати від п'ятдесяти до вісімдесяти років або навіть довше. Зібране сміття – це маленький крок до великої мети. Кожен з нас може зробити свій внесок. Дбайте про природу. Не залишайте сміття після себе. Збереження навколишнього середовища важливо не лише для нас, але й для майбутніх поколінь. Чистий ліс – це здоров'я нашої планети, місце відпочинку і натхнення. Від нашого ставлення до природи залежить, якою ми залишимо її для наших дітей та онуків. Захистити природу – наш обов'язок. Почніть з малого, не смітити. І разом ми зможемо змінити світ на краще. Давайте не перетворювати наш загальний дім на сміттєзвалище.